В нашому місті є архітектурні споруди, зведення яких не пам'ятають навіть наші прабабусі та прадідусі. Одна з них розташована саме там, де починався старий Олександрівськ, так раніше називалося наше місто. У старій частині сучасного міста двоповерхневий будинок на вулиці Поштовій. Біля Свято-Покровського кафедрального собору належав Купцеві Другої гільдії, бургомістру з 1872 року меру міста Олександрівська Захар'їну. Це одна з найстаріших і найцікавіших кам'яних будівель, що збереглися в Запоріжжі до наших часів. Вона була побудована майже 150 років тому. Це була невелика споруда, яка виконувала функцію багатоквартирного житлового будинку, призначеного для здачі житла. У ті часи подібних будинків було багато, але цей був перший кам'яний. Це будинок Лещинських. Розташована на проспекті Соборному 52. Ця будівля в стилі неоренесансу одна з найстаріших і найкрасивіших у нашому місті, збудована у 1901 році з ліпниною, шпилями, масивними вазонами і витонченими арками. І сьогодні на будинку можна побачити ініціали першого власника. Янкеля Ліщинського. До пам'яток архітектури належить і обласний краєзнавчий музей, розташований в будівлі колишньої земської управи, побудований в 1912 році. Минулого року ми його відвідували. Це головна прикраса Троїцької вулиці. Проєкт розробив архітектор Яків Деланд. На сьогодні будівля зберегла стильові риси італійського неоренесансу. Окрасою будівлі є вхід з кута будинку, над яким відніється купол зі шпилем. Також дуже цікаво виглядають на арочні вікна, розташовані на рівні другого і третього поверху. Це замок Вальмона, знаходиться на вулиці Розенталь 7 В цьому замку планували розмістити дитячий садок, добудовували його за радянської влади. Триповерховий будинок в Югенстилі має велику кількість арочних вікон, дверей і балконів. Кожна з чотирьох сторін будівлі виглядає оригінально. Не схоже на інші. Це так званий круглий будинок, який розташований на вулиці Верхній, побудований у 1938 році за проектом архітектора Лаврова. Він є неповторним пам'ятником соцміста. В архітектурі будівлі є натяки навіть на давньоєгипетський стиль, чому круглий він має форму півкола або літери С. До нього прилягає просторий двір, був навіть фонтан. На розділ вулиць Лобановського і Хмельницького є особлива будівля, так званий будинок з книгами. Одну з них найвищу можна навіть почитати. Текст на цих сторінках ось такий: щоб будувати треба знати, щоб знати треба вчитися. У нашому місті є ще не одна перелина архітектури, що збагатила його зовнішній вигляд.